І всім привіт, друзі! Ви на каналі Гравець UA і дивимось Replays від підписника. Сьогодні з нами грає Звір із ліс UA на E 25, карта Руїнберг. Ну що ж, до бою. Так, ну що, це у нас преміум імбіщенська ПТХ. Вона була раніше імбіщенська, ну, як на мою думку, вона і зараз імбіщенська залишається, особливо в умілих руках, так скажемо. Так. Я наскільки пам'ятаю, вона до переводу її в 3D стиль, вона, по-моєму, була трішки ще менша. Вона така була маленька ПТХ, непомітна, з такою гарматкою, піу-піу її називали, <laughs> так? Тому що вона, ну, як з кулемета настрілює, вона дуже непомітна, десь імбокустик собі знайшов. До речі, бачимо, ну, треба було тут, бачимо, що на обзор поставив труби, але мені здається, що, ну, тут, скоріше всього, було б доречніше саме маскувальна сітка. Чому я так думаю? Тому що коли я, ну, вперше зустрівся ще дуже давно, коли починав грати, зустрівся з цією ПТХою я на Прохорівці, і вона стала в імбокустик невеличкий. Ну і просто ніхто, просто під'їжджали до неї, вона всіх перестрілювала, ніхто до неї не міг під'їхати, так? Особливо, коли вона в топі, а ми зараз граємо в топі, то це просто жах. Бачимо, що заряджені під калібри, ну тут можемо грати на ББХах без проблем, мені здається. Просто настрілювати, настрілювати, дещо залетить, дещо не залетить. І в нас шкода від пострілу 135. Всього небагато, небагато, але за рахунок такої перезарядки швидкої, я думаю, що це дуже непогано. 1-2 по бою. Що у нас по перекатці? По перекатці, ну, маленьке місто отут на зеленці тримає лише наш герой на <laughs> E 25. Ззаді прикривають ПТХи. Бачимо, що багато E 25 на європейському регіоні. От поправте мене в коментарях, я, по-моєму, її бачив її недавно, чи до якоїсь події, чи видавали, чи продавали в преміум магазині. По-моєму, вона продається. Раніше казали, що вона більше ніколи не буде продаватися, але на європейському регіоні вона, мені здається, вона продається. Ну, поправляйте в коментарях, тому що, ну, можливо, я помиляюся, так? А ви вже в мене такі експерти, що все знаєте про танки.
Так, добре. Ми тут бачимо, ми через таку алею кустиків, імбокустиків перестрілюємо теж ПТ-ху їхню, бачимо, вона нас не підсвічує. Тут підлітає вже навіть ЛТшка. Ну, ЛТшка чому підлітала? Тому що вона бачить, що перевага є. Бачимо, що по нульовій лінії там вже СТшка проривається до наших ПТ. Наш герой, можливо, це помітив, але він вирішив, що треба попереду все позабирати, забрати тут в місті. Він тут просто герой битви, саме от в цьому малому місті. Там бачимо, що ну, в самому місті, так, біля бази, дуже все недобре у нас, наші програли там повністю все, тому треба брати. Я бачу, що, ну, є у нас можливість просто витащити цей бій, вже 4 вороги знищено. Бачимо, що наш герой розуміє, як треба грати на такий ПТ. Він не стоїть в кустиках, <laughs> так, він виїжджає і просто перехлопушує, він знає, що він перехлопушить такою гарматою любий танк, на який вийде. Ну, звичайно ж, проти тяжів треба вже обережніше. Але теж бувають варіанти, якщо такі от високі танки, під борт йому під'їхати і просто всадити йому все, що можна тільки. І, ну, перестрілює, навіть по дальникам перестрілює. 5 ворогів знищено. Поїхали далі. Мені здається, що тут буде <laughs> дуже багато ворогів вже так. І навіть настріляв, шкода від пострілу у нас невелика, а настріляв 2400 вже. Не танкує, бо він не танкує, буває нюанси бувають, тому що він дуже рухливий, бачите, позицію міняти на ньому дуже легко та весело. Ось така дуельна дуель у нас буде з СТМ. А ну проб'є, він нас пробиває, але я думаю, що ми за рахунок перезарядки все ж таки його перехлопушимо. І вона бачить, що... Ну, бачите, що пробиває, що не пробиває, але наприклад, із 5 пострілів ти 2 або 3 ну, рази точно проб'єш. Бачимо, що по нам лупить вже навіть артилерія, тому що бачить, що хто тут самий небезпечніший. <laughs> Так, артилерія, бачимо, вже тікає, тому що знає, що зараз отримає люлей. Так як українські пісні співаються «Ой, люлі-люлі, прилетіли гулі», так? Стріляє по нам! Відпідпльовуємо від чемодана, чудово. 7 ворогів знищено. Поїхали далі, пробиваємося вже в тили суперників, до респу суперників. Ні? Ні, повертається, повертається. Ну, він ще в роздумах, так? Бачимо, що у нас теж в команді є ще одна E 25.
Ну і в суперників теж одна була. Нерівноцінний, так, розклад. Що суперників, що в нас, ну, більш імбіщенський. Ну, можливо, і більш імбіщенський, але в них були такі потехи, що, ну, там у них альфа велика, так, і вони якось так, ну, не дуже грамотно зіграли. Намагаються вже, бачимо, я так розумію, що там артилерія намагається захопити базу. Тому що бачу, що щось тут в цьому бою йде не так. <laughs> Нам вицілити цього П-43Т. Опа! Ух ти. Ну, це було небезпечно. У нас ХП зовсім немає. Чудово, перестрілюємо ми тяжів, перестрілюємо 8 ворогів знищено. Так, там наша E 25 виїхала, забрала все-таки ту артилерію. І що у нас залишається? Залишається десь П-43ТР. Так, тут він треться. Хотів він знешкодити нашу артилерію, не вийшло в нього це, тому що наш братіш на ПТС прикривав. Тут ми ще й накритували нормально. Я думаю, що тут ми подивимося після бойову статистику. Я думаю, що тут і досвіда буде, тут і, ну, тут і срібла, напевно, нормально. Хоча вистріляв під поліпшені всі підкалібри свої, які були. Дивіться, і у нас ще яка імба в цьому ПТ. У нас огляд, подивіться, круг огляду майже на всю карту. <laughs> Ми можемо навіть, дивіться, ми можемо навіть не казати, що це кустово, ми можемо навіть бути там ПТ прориву в деяких моментах, правда? А якщо взяти дві E 25 або три взводом і поїхати просто проривати, розривати всіх на своєму шляху, <laughs> це було б круто. Так, що в місті там бачимо, б'ється ІС з нашими двома братішами. Ми допоможемо зараз їм. Так, ну і дайте нам, напевне, 9-го ворога вже. Там ІС 2Е, 2Е, верніше. Так, це ІС екранований, якщо я не помиляюсь. Ми його повинні зараз добрати. Якщо він нас не добере, тому що у нас 14 хп залишилося. <laughs> Майстра тарану точно не треба вмикати. Ну і ще наша єшка під'їде зараз з двох сторін. І все вірно робить А43, стає на захоплення. Тепер нехай суперник думає. Наша артилерія, дивіться, там все ж таки вижила. Теж такий герой битви. <laughs> Так, а де дівся він? ІС 2Е. А, ось, а у нього там на один погляд. Вах, обережно. Ах, не дали 9-го ворога. Ну, все одно дуже чудовий динамічний бій. Дякую за реплей. Кажу вам всім слава Україні та всім дякую. До зустрічі.